Тривалість комендантської години на Сумщині поки не змінюватимуть. Вона, як і раніше, триватиме із двадцять третьої до четвертої години ранку. Приймати рішення щодо скорочення комендантської години керівництво ОВА і військові наразі вважають недоцільним.
Я переконаний, що робити у нас комендантську годину з двадцять четвертої до четвертої години, то взагалі тоді не треба неї робити. Тому з двадцять третьої години це саме те, що дозволяє забезпечити безпеку наших громадян.
Не враховуючи оперативну ситуацію, не радячись там ні з військовими, ні з нами, з обласною військовою адміністрацією, роблять різні заяви. Я абсолютно підтримую Василя Миколайовича, ще раз дякую за цю позицію. Ми теж вважаємо, що в прикордонній області ми не можемо піти там на повну лібералізацію і обмежень по алкоголю, і обмежень по комендантській годині.
А от щодо світломаскування у вечірній час, таких вимог, говорять військові, сьогодні немає, тому і вимикати вуличне освітлення не обов'язково.
Засоби ураження вже зовсім інші, підходи до наведення зовсім інші, задаються координати і незалежно від того, світло є чи немає, визначений, визначена ракета, боєприпас йде туди, куди вона цілиться. Тому а, до двадцять третьої години, безумовно, я вважаю, що світло повинно бути.
Новини С Т С.